Ви спитаєте, що це за чорний орел залетів на наш майданчик? А це ні, це у нас совушка Mazda C X п'ять в топовій комплектації Grand Touring. Автомобіль у нас на топових легкосплавних дисках дев'ятнадцятого розміру. У нас класна лінзована лед оптика. Маємо ось такий величезний значок, у нас адаптивний круїз-контроль. Також є камера асистентів. І, в принципі, подивіться, як класно виглядає це авто. Чорний насичений колір. Тут купа є асистентів, класна комплектація, безключовий доступ маємо. Та сліпі зони. Це теж дуже класна на дорозі функція. Ви лише подивіться на цей салон. У нас комбінація чорного з білим, ще є така вставочка під дерево. Хром, це все виглядає дуже стильно, дуже елегантно. У нас повний електропакет з електрорегулюванням, класна акустика Bose, у нас в багажнику є сабвуфер. У нас електропривід кришки багажника і можна відкрити також багажник із салона. Хтось там іде з сумочками, ви нажали кнопочку і все, не потрібно нікуди виходити. Traction Control System та контроль руху смуги. У нас класне шкіряне мультикермо. Інформативне, ось бачимо наш адаптивний круїз-контроль, голосове управління, датчик світла та дощу. І дуже класно виглядає у нас приборна панель. Те, що зручно, сюди виводяться теж асистенти, ви можете обирати. Все дуже зручно, дуже легко і зрозуміло. Ну цей салончик, друзі, це просто вау. Подивіться, стан ідеальний. У нас, до речі, пробіга сто тисяч кілометрів. Взагалі, машинка новенька, а пахне тут як цитринами. Такий класний свіжий аромат. У нас є люк, також електричне регулювання передніх сидінь, пам'ять сидінь водійського. Мультимедіа, дивіться, яка в нас сенсорна. Я думаю, легше шайбочкою буде. Шайбочка теж все зручно, дивіться, під рукою. Ви поклали ручку собі так на підлокітничок і нею тут так клацаєте собі. Так, подивимося, що в нас є в мультимедії. Додатки. Ми маємо Apple CarPlay, Android Auto. Також подивимося зараз, які у нас є асистенти. Все легко, дивіться, класно працює. У нас є датчик зіткнень, контроль руху смуги, E S P, адаптивний круїз-контроль. Також ми маємо запуск авто з кнопки, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль. У нас велетенська ніша, сюди влазить спокійно ваш телефончик. Коробку ми можемо переводити в спорт-режим, електричний ручник автохолд. Автохолд – це взагалі, як по мені, суперфункція, дуже зручно. Так, підстаканечки такі у нас, підлокітник. Тут у нас є ю ес бі два розйома і АУКС. Також підкурювач ще один маємо.
В бардачку у нас є мануал, він оброблений дуже приємним матеріалом, такою тканиною. Класно виглядає у нас, давайте про салон поговоримо. Тут так як прошито ниткою, така вставочка хром. Це все виглядає дуже дорого-багато, стримано. Ці єва килимки дуже практичні, класно за ними доглядати, ви витрусили, водичка у вас не накоплюється. У нас є місце для окулярів, до речі, теж оброблено дуже таким приємним матеріалом. Ваші окуляри не будуть псуватися. Шторки в нас є з дзеркальцем і є світло тут. Вони, як ви знаєте, американці відкриваються так набік, і ще є у нас додаткова така захист від сонечка. Ну і що ж, друзі, перейдемо, подивимося, що там у нас на задньому ряді сидінь. Особисто мені дуже подобаються кросовери, у нас дуже багато простору, комфортні дивани. В далеку дорогу буде взагалі зручно себе почувати. У нас є дефлектори обдуву заднім пасажирам, тож буде взимку нагрів, влітку охолодження. Кишеньки в сидіннях маємо, ручки, гачки, тут підстаканники. Це ніша, давайте перевіримо для телефончика. Так можна покласти. О, до речі, я не знаю, може так покласти, дивитися щось? Ну ні, це просто класти телефон. О, дивіться, як прикольно, є такий блочок, і тут у нас два розйома теж ю ес бі. Отак кладете телефон і можете заряджати. Прикольно, дуже прикольно, я таке вперше бачу. І також ми маємо ізофікси для кріплення дитячих крісел. Думаю, ця інформація буде дуже корисною для сімейних пар, у кого є діти. Тож, за цим автомобілем ви можете прийти, подивитися, глянути на наш майданчик за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Але це ще не кінець. Ззаду, подивіться, яка у нас красива лед-оптика, реально, як очі сови. У нас електропривід кришки багажника, також є камера заднього огляду. В багажнику теж у нас є килимок, дуже зручно, дуже класно, ніякі ваші речі тут не розсипляться. Подивимося, дивіться, у нас є запаска, встановлений сабвуфер, всі інструменти на місці. Також тут ще є наборчик інструментів. Це дуже приємно, коли в автомобілі вже все укомплектовано, вам не потрібно робити ніяких додаткових витрат. В даному автомобілі було невелике пошкодження по передній частині. Автомобіль відновлювався оригінальними запчастинами. Кому потрібно, він-код ми надішлемо в особисті повідомлення. Також перед продажем автомобіль був обслужений, замінено всі важливі рідини. Їде, до речі, дуже тихо, шумоізоляція дуже класна, тож не пожалкуєте, запрошуємо. Буде, до речі, на нього дуже класна ціна за таку комплектацію. Чекаємо на вас, місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Поспішайте, тому що, думаю, буде дуже багато охочих на цей автомобіль, тож встигніть бути першими. Чекаємо на вас.